Курс чудес. Урок 348. У мене немає причин відчувати гнів чи страх, бо ти оточуєш мене. І для кожної потреби, яку я відчуваю, твоєї благодаті достатньо. Отче, дозволь мені пам'ятати, що ти тут і що я не один. Я оточений вічною любов'ю. У мене немає жодної причини ні для чого, окрім досконалого спокою та радості, якими я ділюся з тобою. Навіщо мені гніватися чи боятися? Мене оточує досконала безпека. Чи можу я коли-небудь боятися, коли мене супроводжує твоя вічна обіцянка? Мене оточує досконала безгрішність. Чого я можу боятися, коли ти створив мене в досконалій святості, подібній до твоєї? Божої благодаті достатньо для всього, що Він хоче, щоб ми робили. І ми обираємо, щоб тільки це була наша воля, а також Його воля. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!